Наприкінці червня в Акермані з'явилось перше серце допомоги. За ініціативою міського голови Віталія Граждана на місці колишнього стихійного ринку по вулиці Файнблата створили затишний куточок.
Зараз ця вулиця у нас поставлені лавочки, зроблена конструкція, і ще у нас залишилося місце, де буде у нас організовано пано, картина.
Далі міська влада продовжила цю ініціативу, і такі серця стали з'являтись містом. Минулий наш сюжет створив такий резонанс, що кришечки до нас приходили з усієї країни. Наприклад, ось ця коробка приїхала до нас зі Звягеля від Олесі Яценко. Ми дякуємо усім небайдужим, хто долучився до цієї ініціативи. Та разом з вами ми допомагатимемо нашій армії. Свої початки акція бере з ініціативи «Пластик рятує життя». Кожне місто може долучитись та стати частинкою спільної системи, яка працює на благо України. Ціла баночка кришечок відправиться на допомогу нашим військовим. Однак минулий наш сюжет не розклав всі крапки над «і». І у більшості коментаторів залишилось багато питань. Тому сьогодні Перший муніципальний зустрівся з головою благодійної організації «Ластівки Акерману». Кому прийшла ідея створити ці серця та хто допоміг в організації?
Коли почалася масштабна війна в нашій країні, масштабне вторгнення, ми задумалися над тим, що зробити взагалі такого, щоб допомагало нашому довкіллю, ЗСУ, щоб долучати мешканців міста, як маленьких дітей, так і людей поважного віку. Ось, і я побачила, що в Одесі збирають кришечки.
Маленька ініціатива згодом переросла у міську акцію, яка зараз налічує більше 10 сердець по цілому місту. Колись команда «Ластівок» почала свій шлях з маленької коробочки, куди небайдужі кидали використаний пластик.
До мене, як до голови правління нашої організації «Ластівки Акерману», надійшла дуже-дуже класна пропозиція стосовно цих сердець.
Міська влада, побачивши, що є потреба у швидкому реагуванні, зі свого боку запропонувала співпрацю. За ініціативи міського голови Віталія Граждана по місту були встановлені металеві конструкції для збору кришечок. А вже сьогодні вирішується питання, щоб встановити на них таблички та QR-коди, щоб кожен бажаючий легко ознайомився з усією інформацією.
Я також спілкувалася з майстром, який створив ці серця. Його звати Рустам Саліхов. Ось він хотів щось створити гарне і не тільки в нашому місті, скажімо так, щоб це радувало наших мешканців і допомагало якось нашим військовим. Наші серця допомоги будуть масштабуватися у інші міста України. Це і Одеса, це і Ізмаїл, Татарбунари і інші.
Шлях кришечок досить довгий, однак такий важливий. Перш за все, містяни заповнюють конструкції, які потім розвантажують ластівки Акерману. Далі на пластик чекає сортування та миття в організації, де чисті кришечки розкладаються за кольорами та розмірами. Потім вони відправляються до партнерів проєкту спершу в Одесу, а тоді за кордон. Однак лишається найважливіше питання, яке влаштувало дебати під минулим сюжетом. Як ці збори допомагають ЗСУ?
Кришечки ми зараз на протези не збираємо. І в донати вони для різних фондів не перетворюються. Це суто є у нас мета. Йде повномасштабний збір по всій Україні кришечок на пристрій чи там на машину, як до цього було.
Тобто завдяки партнерам ластівки Акерману одразу отримують необхідний пристрій. Зараз місто збирає на розвідувальний БПЛА. Для того, щоб партнери відправили його до Білгорода-Дністровського, нам необхідно зібрати 6 тонн пластику. І тоді пташка полетить виконувати свої завдання на один з гарячих напрямків.
Вже є половина цієї пташки. І я сподіваюся, що там через місяць чи через скільки вже вона буде в Одесі і її передадуть військовим на передову. Залишилося нам зібрати досить так небагато, тому ми просимо всіх долучатися потужніше, кидати свої кришечки, бути уважним до цього, тому що все, що ми не робимо, ми робимо для нашої перемоги.
А вона настане швидше, якщо кожен з нас допомагатиме наближати її. Перший муніципальний закликає наповнювати сердечко кришечками, однак просить помити їх перед тим, як закинути, щоб волонтери не витрачали на це час і БПЛА поїхав до військових якомога швидше. Раніше завдяки такому збору на передову був відправлений реанімобіль, який вже врятував життя не одному бійцю. Кожен з нас може стати частинкою перемоги, якщо докладе трохи зусиль. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.